Хтось узнав такий маховик? Глибокий, одномасовий, чугунний. Це у нас Audi е, з мотором два і вісім, сто сімдесят п'ять лошадей, і у неї, в общем, не держак, ребята, не держак. К- Заміряв я корзину, у мене вообще на вижимі корзина показала, що вона може держати десь там, ну, сто п'ятдесят лошадей з натяжкою, там, ну, з натяжкою там сто шістдесят. Може, скоріше всього, що лепестки корзини, вони стали со временем уже ослаблені, і то есть, вони не так вижимають, як потрібно. І з запасом клієнт захотів зробити на нормальній корзині, правда, старим диском. Будемо його теж внедряти на корзині R S. Ось такій корзині R S, яка буде держати чотириста сил. І зараз от у мене йде робота над маховиком, який я пиляю, там уже трошки вище, та всі ці моменти, сантименти. В общем, що виходить? Будемо укорачувати трошки маховик, е, будемо міняти е, крепеж корзини і так же само будемо проводити фрезеровочну роботу для виступу для е, пластин бокових у корзини, бо там трошки інша система. В общем, як завжди, я вам концовочку покажу, ребята. Так, ну що? А що? Дивіться, що вийшло з цього комплекта. От така корзина до чотирьохсот сил. Старий диск. І старий диск. Ну як старий, його тут трошки я доработав. Е, Феродо в ньому нормально, то есть працювати буде. І одномасовий маховик, якого ми пильнули, там обробили, подогнали, загнали, розточили, вточили. Коротше, все зробили, як посчитали нужним. А, значить що? Проточка є. Сняли з нього там десь триста-чотириста грам е, чугуна, зробили його меншим, отвори поробили під виступи. Тобто, ну, все як і мається бути. Тобто, трошки удосконалили, додали мощності по корзині. То що це значить? Тепер е, на старій корзині, оця, що, ма- оця, що була, він держав сто сімдесят п'ять в натяжку. А на цій корзині тепер цей мотор е, з Audi два і вісім буде держати вже до чотирьохсот сил. Тобто у клієнта є потенціал розкручувати свій мотор. А якщо навіть ні, то просто запас по мощності цього комплекта, ну, буде доволі непоганий. Так що ось такі хлопці, дівчата, переділки. Кому треба, звертайтеся, доработаємо, допрацюємо, зробимо все, що зможемо. Якщо не зробимо, скажу вам зразу, що ні. А так, я думаю, в основному да. Так що майстерня «Зроблено в гаражі» жде від вас замовлень.